Цей відеоролик ми присвячуємо олійному пресу GARMET 150 DUO. Олійний прес GARMET 150 DUO призначений для отримання олії з насіння олійних культур соняшник, соя, ріпак, гірчиця та інших шляхом безперервного шнекового віджиму та має продуктивність по сировині до 300 кг на годину. Це вдале рішення базується на перевіреній часом попередній моделі GARMET 150 та відрізняється від неї подвійним робочим модулем, збільшеним баком для оливи, в якому знаходяться два редуктори, а також потужним 15 кВт двигуном. Кожен виріб комплектується пультом керування, який має захист від перенавантажень, реверс, а також оснащений амперметром для контролю за навантаженням на двигун. Принцип роботи олійного шнекового преса безперервної дії. Вхідний матеріал – насіння соняшнику або насіння інших олійних культур – подається в бункер преса, з якого направляється в пресувальні камери. У шнекових камерах відбувається безперервне механічне шнекове пресування, що забезпечує розділення рідкої та твердої фаз насіння. Тиск утворюється за рахунок проходження сировини всередині камер і забезпечується спеціальною конструкцією шнекових валів та корпусів шнека. Для підвищення опору матеріалу в камерах в кінці робочих модулів преса розташовані конуси. Шляхом зміни зазору вихідний перетин отворів розширюється або зменшується, чим і регулюється товщина макухи та тиск. Масло-сирець стікає через маслоприймачі в тару, а макуха виходить через зазори між конусами та випускними кільцями. Шнеки і корпуси шнеків виготовлені з легованої сталі, що пройшла обов'язкову термообробку. Це забезпечує високу твердість поверхонь тертя і, як наслідок, тривалий термін експлуатації. Прес простий в обслуговуванні, надійний і довговічний при дотриманні технології віджиму для кожного виду насіння. При розробці та конструкції олійного преса GARMET 150 DUO були враховані основні недоліки та переваги інших шнекових олійних пресів і використані надійніші та якісніші матеріали, що дало змогу отримати один із найкращих пресів із переробки олійних культур на ринку, а також збільшити термін служби виробу до капітального ремонту. Звертаємо вашу увагу, що даний прес також може бути частиною лінії виробництва олії та макухи, яка дасть вам можливість працювати з максимальною ефективністю та мінімальними зусиллями. Всі додаткові питання по обладнанню ви можете задати нам, якщо наберете безкоштовний номер телефону нашої гарячої лінії, який вказаний в описі. Не забудьте підписатися на наш канал і відзначити відео лайком.